Доброго ранку, мої любі малята! Давайте разом з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Малята, і сьогодні я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Зараз ми з вами здійснимо подорож до лісу. А поїдемо ми з вами на потязі. Тож сідаємо зручненько і рушаємо.
Їде потяг з гір в долину до звіряток на гостину. Їдуть тата і матуся, їдуть Юрчик і Гануся. Гудок гуде, ту-ту, ту-ту, скоріше їдемо, чух-чух.
Ось ми і приїхали з вами до лісу. А де ж звірята? Чому їх не видно? Що трапилось? Добрий день, білочка. Ми раді тебе бачити.
Рада вас вітати, але в лісі трапилась біда. Всі звірята посварились. Вони дуже хотіли зустріти вас, вишикуватися за зростом і посварились, тому що не змогли цього зробити.
Наші малята допоможуть їм допомогти. Але де ж вони? Малята, а хто бачить, де знаходиться купа листя? Аж ось і наш ведмедик. Молодці!
Вони всі сховались. Ведмедик сховався під купою листя. Зайчик заховався за ялинкою. Хто знайде ялинку? Лисичка заховалася під дубком. Чи знаєте ви, де дубок? Молодці! Добре всіх звірят знайшли.
А тепер настав час допомогти звірятам вишукатись за зростом. Як ви гадаєте, хто з них найвищий? Звісно, ведмедик, потім лисичка і найменший, звичайно, зайчик. Молодці! Отже, найвищий ведмедик, потім нижча лисичка і найнижчий зайчик.
Підемо далі гуляти. Подивіться, яка чарівна галявина. А хто на ній нас зустрічає? Які чарівні зайчики. А як годиться, зайчиків слід нам пригостити. А чим можна пригостити зайчиків? Звісно, морквинкою. А чи вистачить нам морквинок? Щоб це перевірити, потрібно кожному зайчику дати по одній морквинці. Чи всім зайчикам вистачило гостинців? Так, і одна морквинка залишилась. Саме її ми попросили передати своїм друзям, іншим зайченятам. А хто нас чекає на іншій галявинці? Так, та це ж білочка. Допоможемо білочці порахувати горішки і розкласти їх на кружечки. На один кружечок можна покласти один горішок. А чи вмієте ви це робити? Що ж, починаємо викладати горішки від лівої руки. Зліва направо на один кружечок один горішок.
Молодці! Отже, запам'ятайте, викладати предмети потрібно зліва направо, від лівої руки до правої руки. Молодці! А ще я приготувала вам гостинці грибочки. Погляньте, чи правильно я розклала грибочки по кошиках? Чому неправильно?
Білочко, кожен кошик має цифру, і відповідно цифри в нього треба покласти відповідну кількість грибочків.
Зрозуміла, дякую вам, малята. Ось тепер так?
Ось тепер так, молодець, білочка, але нашим звірям час повертатися додому. Давайте пограємо, хто із звірів в якому будиночку живе. Ведмедик у нас найвищий, тому він житиме у найвищому будиночку. Якого кольору вищий будиночок? Так, синього. Лисичка нижча, тому вона буде жити в нижчому будиночку. Якого кольору нижчий будиночок? Так, червоного. А от зайчик у нас найменший, він буде жити в найнижчому будиночку. Якого кольору найнижчий будиночок? Так, зеленого. Молодці, малята. Але зайчикам зовсім не хочеться спати, хочуть з нами грати, весело стрибати.
Ось і вечір наступає, хижі птахи вилітають. Добре ми погрались, добре розважались, а тепер час повертатись додому. Молодці, мої малята! Я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!